Ну що, мої дорогесенькі, будемо прибирати оце неподобство. Цю аварію, яка у нас тут случилася. Блін, не знаю, що з цим усім робити. Но для начала треба це все поприбирати. В общем, прибираємо. Все, поприбирали. Тепер ще щось будемо пробувати робити. Дорогесенькі, вичитав я таку штуку, що двохкомпонентним клеєм можна склеїти оцю цю штуку. Попробую зараз склеїти, якщо в мене вийде, то потім цю частину геть просто виріжемо стеклорезом, якщо вийде. А ні, то просто якоюсь куском ДВП ми все це заклеїмо, і буде щастя у нас. Ну, мені би дуже хотілося заклеїти оцю цю тріщину і цю ось тріщину. Якщо в мене вийде це все заклеїти, щоб це все оці раз, два, три кусочка тримались разом, то тоді будемо наконятися. Якщо ні, ну тоді не знаю, що робити. Будемо щось далі думати. А поки ми зараз пробуємо заклеїти все це щастя. Так, ну що, воно тримається, звісно, вид такий не дуже має, але воно тримається, і це мене вже якось радує. Тепер зараз попробую сюди наклеїти такий шматочок ДВП, мабуть, щоб отак от було, щоб оце держалось. І спробую оце все нижнє нещастя якось все це вирізати. Не знаю, що з цього вийде чи не вийде. Думаю, вийде. Якщо гарно постаратися, то вийде. В общем, далі буду процес, яка трошечки вам показувати. Ну що, дивіться, приклеїв я кусочок ДВП на силікончик. Отак воно от виглядає і знаружі. То поклеїв сюди, приклеїв таку от штукенцію. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що додаткову армовочну силу цей кусочок ДВПшечки дасть. Ну, а тепер зараз будемо пробувати якось оцю ось штуку отак от вирізати. Зараз піду візьму всі свої стеклорези, які в мене є. Попробуємо на тих он кусочках, що осталося, як вони ріжуть. І будемо пробувати вирізати. Бо це ж не діло, якщо воно так лишиться. Надо геть його, мабуть, прибрати. Якщо не вийде вирізати, то так і буде розбита ця херня.
Тоді потім на. Ну, в общем, зараз буду пробувати. Може, і не варто його, звісно, вирізати, хай може воно так і буде. Але це мене, звісно, от ця штука, чесно сказати, вона мене трошки драконить. Мої дорогесенькі, є у мене, ось дивіться, ціла купа таких склорізів. Зараз попробуємо, як вони працюють, хорошо чи не хорошо. Один навіть ще в чехлі. Це досталося мені <laughs> від Машиного дедушки. Машин дедушка теж був столяром. І це, виходить, досталося це щастя мені від Машиного дедушки. Ну, зараз попробуємо якийсь кусочок попробувати відрізати, що з цього вийде. Ми, наверное, будемо пробувати з того, що в чехлі. Якби нічого, вроді ріже. Тільки з-під низу, а як же там з-під низу достану? Ну, в общем, стеклорез ріже. Тільки тепер питання, як мені вирізати оту штуку. В общем, зараз будемо щось пробувати. Передумав я з тим, щоб вирізати оце стекло, бо виходить, якщо я тут так підріжу, з обратно з цієї сторони, виходить, я не зможу його підбити, щоб луч пішов і що воно викололось. А якщо я пробую, якщо я так поріжу і тут б'ю, то воно типа не відколується. Ну, вирішив, щоб так було. Так, що значить я далі вирішив? Щоб оця вся конструкція нахер у мене не розвалилася. При наступних моїх маніпуляціях і всьому остальному вирішив вклеїти сюди всередину оце по таку частину, поки це поремонтовано, сюди пінопласт і закрити його ось ОСБ. Він там склей з пеном це все зв'яжеться, буде менша вібрація, я думаю. Ну, в общем, думаю, що так буде краще, а як воно буде на самом ділі, не знаю. Ну так, в будь-якому випадку я лишати не буду. А щоб із цієї сторони, виходить, не було цього все видно і защитити його від ультрафіолета, то, скоріш за все, ми просто його зафарбуємо. Так, розкройчик я вже підготовив. Так що починаємо потрошечку працювати.
Так, ну і дивіться, що в мене вийшло. Було вікно, блін, до пола, стало не до пола. Закрили ми цю штуку, так як тут воно репнуло. Всі ви це бачили, знаєте, з цієї сторони виглядає так. Ну і, чесно сказати, мене це сильно розстраює, <laughs> ця ситуація. Не так, щоб сильно, а сильненно. То, напевно, зараз я візьму валік, гумову фарбу сірого кольору і попробую все це акуратненько так закатати. Подивимося, що з цього вийде. Буде вона держатися, не буде. Ну, треба попробувати, бо ця ситуація мені дуже не подобається. Ох. І, чесно сказати, морально був я дуже подавлений із-за того, що це стекло розбив мій собака скотиняка. Ладно. Пробуємо закрашувати, а далі буде видно. Що, мої дорогесенькі, будемо експериментувати. Достав фарбу, валік. Зараз будемо потрошечку щось пробувати фарбувати. В общем, ставлю на стоечку.
Don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Піду щіточку знайду.
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine.
Ну все, мої дорогесенькі, ждемо, щоб воно підсохло. А далі будемо дивитися, що з цього все вийшло.